Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну страву української кухні. Називається ця страва верещака. Будемо готувати її із таких інгредієнтів. Страва, в принципі, проста і дуже смачна. Візьмемо добрий шмат свинячих реберець, цибулька, часничок, сіль, суміш перчиків, панірувальні сухарі нам знадобляться. Ну і саме головне, без чого ця страва не буде схожа на себе. Це нам знадобиться буряковий квас. Трішки згодом показую, покажемо вам, як ми його готували у цьому відео. Отож, друзі, зараз ми приступаємо до приготування. В першу чергу нам необхідно порізати реберця, посолити та поперчити їх. Друзі, для цієї страви також можна використовувати підчеревину. Дуже буде гарно смакувати. Приступаємо, трішечки їх підмариновуємо, наші реберця. До реберець додамо два зубчики часничку. Друзі, основна приправка цієї страви – це орегано. Вона ще має назву материнка. Її будемо вже додавати перед тим, як будемо ставити реберця в духовку. Так, з цих бурячків, друзі, приготуємо сьогодні буряковий квас. Квас робиться дуже легко та просто. Зараз бурячок наріжемо і вам усе покажемо і розкажемо. Квасу ми будемо готувати дуже смачні страви української кухні. Е, такі, е, це верещака, е, дуже смачний е, борщик, а також шпундра, усім відома. А можливо і невідома, але дуже смачна страва виходить.
А Пілатову невідомо.
Так, беремо е, баночку з водою і додаємо до неї одну столову ложку солі і потрібно її розмішати до повного розчинення. Так, зараз нам необхідно в баночку перемістити бурячок.
Зараз необхідно буде буряковий квас накрити марлею і поставити в темне місце на п'ять-сім днів. Періодично нам необхідно буде знімати з квасу пінку і, в принципі, подивлятися до нього. А так, в принципі, буряковий квас вийде дуже гарним, смачним та насиченим. І накриваємо марлею і закриваємо. Хоп, і все.
І получилось, як варення бабушки роблять.
Друзі, обов'язково верещаку потрібно смажити реберця на смальці. Усі господині в українських селах готували виключно на смальці. По п'ять хвилинок обсмажуємо реберця з кожної сторони і будемо виймати їх і ставити в духовочку запікатися. Друзі, на місце реберець відправили цибульку. Зараз цибулька трішки підрумяниться і до неї відправиться чесничок. Додали чесничок, ох і аромат стоїть. Так, додаємо духмяний перчик та декілька перчиків горошком. Так, декілька листочків лаврового. Так, далі у нас піде цибулька з чесничком. І на цьому етапі нам необхідно заляти реберця буряковим квасом. І зараз реберця відправляються в духовочку при ста вісімдесяти градусах до повного приготування реберець. Реберця протушкувалися, дістали їх і зараз приступимо до приготування соуса. Ось це все, що в нас залишилося, потрібно зцідити і випарити з додаванням панірувальних сухарів. Буде дуже смачний соус.
Так, ось стільки в нас вийшло юшки з реберець. І зараз будемо сюди додавати дві столові ложки панірувальних сухарів. Друзі, для чого ми додаємо панірувальні сухарі? Вони виступають як загущувач. Замість сухарів можна сюди додати вершкове масло, змішати з борошном і додати до нашої юшки. І вийде той же самий загущувач, але замість цього ми використовуємо панірувальні сухарі. Так, до юшки, яка вийшла від ребер, ми додали дві столові ложки панірувальних сухарів. Потрібно все дуже ретельно вимішати, щоб не було грудочок. Соус у нас получився. Дивіться, який густий, наваристий, дуже смачний. Ось така чудова у нас сьогодні получилася страва. Нагадуємо, це верещака. Це забута страва української кухні. Дуже смачні та класні реберця в ніжному соусі. Усім рекомендуємо до приготування. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.